Почну вам показувати джинси по залишкам, вони йдуть зараз по класним цінам, по собівартості, тому що позалишались пару розмірів. Для прикладу, може бути ось така моделька джогерів, позаду дві кишеньки, джогери знизу будуть на резиночках, колір графіт темно-сірий. По розмірам є 116 і 122, такі будуть 550. Далі може бути моделька моми. Момчики в нас донизу прямі, з боковими кишеньками і позаду дві. Тут у нас є 122, такі будуть так само 550, тому що останній розмір. Можуть бути моми. Моми в графітовому кольорі на резиночці. Резинка регулюється, є утяжечка, є кишеньки, є бокові. Колір графіт темно-сірий. Тут у нас є 122, 128, 140 і 140. 122, 128 і 140. Так само будуть 550. Так, ось такі моделечки. Може бути ще моделька джогерів в чорному кольорі, цепочка зйомна, тут розмір є 116 і 122. Такі будуть так само 550. Це джинси йдуть виробник Туреччина, по якості максимально класні, вони на залишках, тому ціна взагалі дуже-дуже приємна. Далі, і можуть ще бути ось такі джогери. В чорному кольорі, тут є 128 і 134. Так само будуть 550, тому що останні розміри. Під них можна підібрати худі, під них є в нас бомберочки, тому що кого цікавить, на який зріст пишіть. Є, до речі, щось такого плану бомбер, і буде вам класний костюмчик, бомберочок на замочку, і під них будуть джинсики. Бомберочок, до речі, такий 550, джинси 550, і виходить класний костюм.